Добрий день, діти! Вітаю вас! Як ви гадаєте, з чого складається наша мова? Так, діти, наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів, а слова складаються зі звуків голосних і приголосних. На письмі звуки позначаються буквами. Давайте згадаємо, чим відрізняються звуки від букв. Звуки ми чуємо і говоримо. Букви ми бачимо та пишемо. Діти, ви пам'ятаєте, які це звуки? Так, це голосні звуки. Шість звуків, які можна вільно співати, як пісні. Голосні звуки складаються тільки з голосу. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язика, губ та зубів. Давайте разом спробуємо проспівати голосні звуки, як пісні. А, О, У, Е, И, І. Молодці! В українській мові шість голосних звуків. Давайте розглянемо кожен голосний звук. Звук А. З якого звуку починається слово, яке намальовано на картинці? Апельсин. Так, звук А. Звук О. З якого звуку починається слово назва предмета? Огірок. О. Так, діти. Звук Е. Назви звук, з якого починається слово назва предмету. Так, екскаватор. Е.
Звук І. Це індик. З якого звуку починається назва? Ін, І. Так. Звук У. Що ви бачите на малюнку? Так, діти, це вуж. Як ви гадаєте, де знаходиться звук У? Давайте разом ще раз скажемо це слово. Вуж. На початку? Ні. На кінці? Ні. Так, всередині слова. И. Як ви гадаєте, де знаходиться звук И? Сир. Так, ви вже здогадались. Дійсно, всередині слова, діти. Голосний звук, діти, на звуковій схемі позначається червоним кружечком. Подивіться уважно на цю схемку. А тепер подивіться на малюнок, де намальована кицька. Де знаходиться голосний звук у слові кіт? Так, діти, всередині слова. І я його обозначила кружечком. Подивіться, на наступному занятті ми з вами будемо складати звуковий аналіз слова. І ви повинні запам'ятати, що голосний звук на звуковій схемі позначається червоним кружечком. А тепер, діти, я задаю вам питання, а ви згадуєте все те, що ми з вами сьогодні робили. І так, що таке звук? Правильно, те, що ми чуємо та вимовляємо. Які бувають звуки? Голосні та приголосні. Що таке голосні звуки? Звуки, які складаються тільки з голосу. Коли ми вимовляємо голосні звуки, ми відчуваємо якусь перешкоду? Правильно, ні. При вимові голосних не зустрічається перешкод у вигляді язика, губ та зубів. Чи можемо ми проспівати голосні? Так, ми можемо проспівати, промовити довго та протяжно. Скільки голосних в українській мові? Правильно, 6. Давайте назвемо їх.
А, О, У, И, І, Е. Та останнє питання. Як на звуковій схемі позначається голосний звук? Вірно, діти, красним кружечком. Молодці! Ви справились зі всіма завданнями.